У важкому стані залишається один із трьох травмованих у аварії дітей, яка сталася цієї суботи на автодорозі Батурин-Конотоп-Суми в селищі Миколаївка. Там зіштовхнулися легковик та вантажівка. За словами завідуючого відділенням інтенсивної терапії Сергія Бережнова, жодних прогнозів не дають.
Ребенок десяти лет поступил, был доставлен машиной скорой помощи в крайне тяжелом состоянии.
Дитина десяти років був доставлений машиною швидкої допомоги у вкрай важкому стані з важкою черепно-мозковою травмою, переломом правої стегнової кістки у стані травматичного шоку.
Тяжелой черепно-мозговой травмой, переломом правой.
На даний час він повністю обстежений, проводиться інтенсивна терапія, залишається важким.
В настоящее время он полностью обследован, проводится интенсивная терапия. Остается тяжелым.
Також, за словами заступниці директора обласного центру екстреної допомоги Галини Білоус, одній дитині була надана медична допомога на місці. І ще одна була доставлена каретою швидкої до обласної дитячої лікарні. Там помічниця головного лікаря Оксана Кедя, посилаючись на медичну таємницю, сказати про стан хворого відмовилась. За інформацією поліції, попередньо винуватцем аварії є водій легковика. Білопільський районний суд обрав запобіжний захід водію у вигляді тримання під вартою на два місяці із визначенням суми застави сто тринадцять тисяч гривень.
Автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять під керуванням тридцятидвохрічного чоловіка виїхав на зустрічну смугу без ввімкненого світлофар, в результаті чого здійснив зіткнення з автомобілем МАН. Тілесні ушкодження різної тяжкості отримали пасажири автомобіля ВАЗ. Це тридцятичотирирічна жінка та троє неповнолітніх дітей дванадцяти, десяти та чотирьох років.